Вітаю вас на каналі Любіть квіти. Сьогодні Дабл Кінг. Ось така піоновидна червона квітка, розмір 18-20 см, серединка темно-темно-бордового кольору, крайній ряд пелюсточок чисто червоний, середній з білими защіпочками. Висота стрілки 30 см. Особливість сорту, що разом із стрілкою починає наростати листя. В минулому році було три квіточки, в цьому дві. Як тільки лопнула ось ця лусочка, зразу ж почали розгортатися квіточки. Квітування триває вже 5 днів. Буду спостерігати, скільки загалом буде квітування. Але рослинка стоїть в теплому приміщенні, тому квітування може бути і недовгим. Всім дякую, хто був зі мною. Садіть квіти, любіть квіти, всім миру і добра.